Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі затримали ймовірного вбивцю. Нагадаємо, 16 червня між двома знайомими чоловіками стався конфлікт. Один з них щонайменше 5 разів вистрілив в опонента. Потерпілий помер на місці від поранень. Нападника знайшли та затримали на наступний день. Тепер йому загрожує від 7 до 15 років за ґратами. У центрі Запоріжжя міняють водогін, який пошкоджений через ворожі обстріли. До кінця червня в районі 228-го будинку на проспекті Соборному планують замінити 87 погонних метрів водопровідних мереж, а також 520 квадратних метрів дорожнього покриття. На час ремонту зупинку транспорту «Філармонія» перенесли далі вздовж напрямку руху. У Бердянську застрелили колаборанта Михайла Грицая, повідомили в головному управлінні розвідки. З початком повномасштабної війни та окупації міста чоловік пішов на співпрацю з росіянами, отримав посаду ВО окупаційного міського голови та одночасно був і своїм же заступником. Зрадник брав активну участь у репресіях проти українців, допомагав у створенні катівень. Новий метод боротьби з карантинними рослинами, зокрема з амброзією, тестують у Запоріжжі. Тепер її виривають вручну. До ініціативи активно долучаються громадські діячі, які, власне, і запропонували цей варіант. Тож тепер у місті досліджують, наскільки такий метод боротьби буде ефективним. $500 за три спалені машини. У Запоріжжі затримали 36-річного чоловіка, який за вказівками ФСБ підпалював автівки військових. Аби отримати гроші, він знімав на відео результат роботи і скидав російським спецслужбістам. Палія викрили. Найближчі до 10 років він може провести у тюрмі. Вже в четвертому запорізькому медзакладі з'явилась сонячна електростанція. На даху однієї з поліклінік завершують монтаж 165 панелей. Управляти станцією можна з телефона. Влітку це дозволить економити понад 80% електроенергії, взимку – до 30%. Та найбільшою перевагою в міськраді називають те, що заклад зможе працювати навіть за відключень світла. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.